Чуєш, Маш?
А.
А що то в тебе на носі? Що то на носі?
Де?
На носі он.
Де?
Новий рік!
<laughs>
<laughs>
Я дійсно подумала, що я вже десь вляпалася.
А як в Тіктокові не бачила в Тіктокові?
Бо могло.
До бабусі хтось там причепився. Що то, каже, у вас на носу?
Трішки хвостик не влазе.
Вона така, каже, не знаю, мабуть, козявка якась.
<laughs> Каже, що сопля, каже, засохла.
<laughs> Каже, Новий год. Доброго вечора, ми з України, 31 грудня. Будемо готувати товстолоба. Хотілося б привітати всіх з наступаючими святами, з наступаючим Новим роком, побажати всього найкращого, щоб все погане залишилося в минулому році, в новому році. Прийшло до вас все хороше, все, чого ви самі собі бажаєте. І такий новорічний буде товстолоб. Хочемо приготувати, замаринувати і в духовці запекти. Зараз приготуємо маринад для нашого товстолоба. Маринад тут ось дружина подоставала, входить там і соєвий соус, бачу, кетчуп, гірчичка, часник, перець чорний, приправа.
Майонез.
А, майонез, да, вибачаюсь, не кетчуп, майонез. Приправа до риби ось така, цибуля, сіль. Ну і вроді би більш я нічого не бачу. Або ж якийсь секрет ще десь є, вона може не каже. Щось рукавички в неї не вдіваються. Що таке?
Та щось дуже важко. <laughs> Руки мокрі були.
Вчора плавали на річці, знімали раколовки, там на каналі відео є. Руки болять, той льот били, поки допливли до тих раколовок, це страшне. Ще й лодку пробили, коротше, все в порядку, все як має бути. На машині чуть не застряли, ну, так і повинно бути. Так, і що, з чого починаємо?
На безпорядок не обращаємо уваги. Це творчий безпорядок.
Та де ти без...
<laughs> Робимо надрізи.
По цьому, по ребрах, отак, да?
По хребту. З двох сторін.
У нього голова така, як він весь.
Він невеликий, але нам повечеряти хватить.
Ну, в товстолобів голова. В товстолобів вже ж і такі голови великі є.
Так. Подушку будемо робити з цибулі.
Буде ще й подушка?
Да, подушка, на якій лежатиме толстолоб.
А <laughs> одіяло?
Ні, одіялом ми його пізніше вкриємо.
То хватить, ось новий є соєвий соус, якщо що.
Подивимося.
Ракети літають, світло зникає, появляється, а ми товстолоба печемо. Ну, а що робити?
Така ситуація.
Треба ж до нового.
Але в наступному році бажаємо всім здоров'я, миру, тепла, добра.
Да, щоб прийшов.
І щоб усе у всіх було добре, щоб наші хлопці, які нас захищають, берегли себе, свої родини,
І Україну.
щоб усе було добре.
І слава Україні. Героям слава. Що ти насипаєш, ти хоч розкажи, не на глаз.
На глаз. В мене немає конкретного рецепту.
Давай я на глаз насиплю тобі. <laughs> Ну що ти, чорний перець отакий насипала скількись там чайну ложечку десь.
Я насипаю по бажанню. На глаз. Ну, десь по чайній ложці.
Часник отакий теж чайна ложка.
Приблизно, бо, як бачите, я його не відміряю.
Отакої приправи до риби там бачу 2 чайні ложки. Майонезу.
Десь 2 столові.
Майонезу 2 столові ложки.
Приблизно, тому що я ніколи не відміряю.
І що тут? А, ще гірчиця буде?
Так.
Гірчиці.
Зараз тільки ложку тут візьму. Переборщити не треба.
Пересупити.
Переборщити.
А пересупити можна? Так, чайна бачу раз. Все, одна чайна і все.
Да.
І сіль. <clears throat>
І сіль.
Ну, приблизно
Не приблизно, а пів чайної ложки.
пів чайної ложки. Тут уже не на глаз.
Даже, може, найменше. Бо соляний соєвий соус і майонез.
Тут уже не на глаз.
І приправа була.
Тут уже на язик.
<laughs> На язик, щоб менш балакав. <laughs> Так і все ретельненько перемішали.
Перемішуємо. І що потім обмазувати його, да?
І будемо зараз візьмемо кісточку і будемо мазати його добротно. А тоді у нас буде невеликий секрет.
Таке буде даже.
Да. Всі зазвичай використовують зажарку з моркви та цибулі, а ми трохи інше положимо.
Все всередину чи що?
Секрет. Да, всередину.
Ще й начинка буде.
Конечно.
<clears throat> Буряк отой запнеш, що зварила.
<laughs> Ні, то кумові на шубу. То кум сказав, шуба дуже добра, будемо їсти шубу.
Це хай. Що він сам не зварив?
Ні.
<clears throat> У нього, мабуть, руки точно болять. Він вчора льод ламав там з усієї сили, з-за голови плішньою бив.
І добротно ми його намазуємо.
Так. Отуди в прорези оті, да?
І в прорізи, і зверху.
До речі, хто там є дві людини, які ще не написали стосовно розіграшу грибів. Напишіть, будь ласка, свій номер телефону, щоб ми могли відправити вам гриби. В Суми ми вже відправили, там Кіровоград скоро відправимо. І ще там дві людини, які виграли, але не написали, куди відправляти гриби. Тому в нас 4 баночки ще стоїть, очікує своїх власників. Так що, будь ласка, напишіть. Так, одна сторона є. Всередині теж можеш, да?
Звичайно. Середину гарно промажемо.
А може йому треба було голову відрубати?
Ні, тоді він буде не такий красивий. Він же ж як буде красиво лежати на тарілці, він ж буде з головою. Хто красивий без голови?
То це як у тарілку треба, щоб він ліг.
Для риби. Так. Гарненько. Гарненько.
Трохи, да. Такий гарний.
Єсть.
Інтересно, мені інтересно теж.
Малися ми таку неосторожність запастися осінню грибами.
Було таке.
І тут у мене є пережарені білі гриби з цибулею. Смакота.
Білі гриби
Да? Білі гриби пережарені з цибулькою.
з цибулею. І все туди.
І ми туди добротно його накладемо.
Йо-моє, в мене вже слина виділяється.
<laughs>
Можна грибів зразу вже їсти.
Нет, нельзя.
А вони ж готові вже, да?
Да?
Диви.
Надо було мені взяти ложку.
Та піди візьми. Може, вилкою. Така цибуля на що? А, подружка.
А, то для подушки.
То подружка буде.
Щоб рибі було на чому лежати.
Одіяло. Простень. І матрас.
Да. Ай, шапка впала.
І в рота їй теж ложи.
Шапка впала.
Так то мать польський.
Ні, там маленький білий. Нема в мене в тому пакетику відсортовані от саме білі гриби.
Тут тільки білі, да? Нічого собі. Товстолоб з білими грибами, я такого ще не їв.
Так. Отож, я ж тобі за що й говорила. Що всі кладуть зажарку, а ми...
Може йому пузо зашити? Чи воно не випаде?
Ні, не хочу йому зашивати пузо. Так, це ми приберемо.
Ти не хірург?
Ні.
На врача не вчилася.
<laughs> Лікаря.
Хай він трошки промаринується хвилин 20.
Ну, якраз поки ми покатаємось.
А ми з'їздимо, нам ще треба поїхати до свекра, до тата, забрати копченості. Він нам коптив качечок. І якраз
То в нього там заказів капець на коптіння. Йому самому там ніколи.
поки ми з'їздимо, прокатаємося, промаринується. І тоді можна буде сміло ставити.
Та рукавиці можна зняти, в них неудобно різати.
Все. Ні, це вже ми підготовили.
А в чому воно буде? Подушка, подружка.
Так.
О.
Беремо деко, застеляємо пергаментною бумагою. Щоб пергаментна бумага прилипла, краще деко змазати водичкою.
Розкажи. Що таке деко, розкажи, бо я, наприклад, я не знаю, що таке деко.
Лист. Лист для випікання в духовці.
Деко. Хто придумав таке?
Деко.
Хто його придумав? Це деко.
Викладаємо цибульку.
Ну, а товстолоб ще ж маринуватиметься, ми ж його сюди не ложитимемо.
Да, 20 хвилин, а можна і більше. Ні, поки що я підготую цибулю.
Так, ну і все, маринуємо товстолоба. Нема більше в тебе секретів ніяких.
Все.
Маринуємо товстолоба там.
40 хвилин.
Хай 40 хвилин маринується, ми поїхали, покатаємось.
Так.
Так.
Ну що, продовжуємо. Перекладаємо нашого товстолоба на лист. Він промаринувався. І ще раз змазуємо добротно зверху.
Чуєш, Маш, а що то в тебе на носі?
А.
Що то на носі?
Де?
На носі он.
Де?
Новий рік!
<laughs>
<laughs>
Я дійсно подумала, що я вже десь вляпалася.
А як в Тіктокові не бачила в Тіктокові?
Бо могло.
До бабусі хтось там причепився. Що то, каже, у вас на носу?
Трішки хвостик не влазе.
Вона така, каже, не знаю, мабуть, козявка якась.
<laughs> Каже, що сопля, каже, засохла.
<laughs> Каже, Новий год. Ого, ти намазуєш солідно.
Добротно. Так, смачно, щоб було. І гарно. Так, накриваємо фольгою. Ну, фольгою воно недовго буде під фольгою. Хвилин 20, може 25.
А температура?
180.
180 градусів, 20 хвилин під фольгою.
Тоді знімаємо фольгу і ще десь хвилин 20-25.
В общому десь хвилин 40. 20 під фольгою, 20 без фольги.
Да. Тоді ми його виймемо. Воно буде підрум'янене.
І подивимось на цю всю красу.
І будемо
Так. Духовка вже прогрілася. Ставимо в духовку і температура
180.
180 градусів.
Все.
Так, ну що, друзі, пройшло 40 хвилин. О, наша краса вже готова. О, а запах який неймовірний. Дивіться, яка красуня. Красавець. Красавець. Товстолобик. Так виглядає, дивіться, як гарно просмажився в духовці чи пропікся. О, я бачу грибочки, ось дивись, через реберця, видно грибочки ті, що всередині.
Угу. Краса.
Краса, ну, такий буде новорічний товстолоб. Ну, крім нього ще будуть там страви. А так, гарний. Ну, а кому сподобалося таке відео.
У нас ще буде завершальний штрих.
Який?
Він вичахне, ми зробимо майонезну сітку і прикрасимо зеленню.
Ну, добре. Зараз буде та-да-да-дан, лосось упав. Чи хто? Не лосось.
Толстолоб.
Товстолоб упав. На стіл.
Можливо.
В лучшем случае на стіл, а може й на пол. Бабах! Бабах, падає.
Ах!
Какая женщина.
Є, получилось. <laughs> Не впав.
І не впав. Йо. Я так розчитував, надіявся на це, що він упаде на пол.
Але.
Передноворічний такий вечір. Йо. Ну, не впав, то й не впав. Прийдеться їсти його.
Так.
І що ти ще на нього майонезу вальнеш?
Майонезну сіточку красиву.
А в ресторані, да?
Угу.
Хвата, що занадто, то не здраво.
Так. І зелень.
Там і зелені, Петру.
Цибулька і укроп.
А. То його вже з'їсти хочеться. Хіба можна це перед носом таке робити?
Тим більше не вечерявши. Але терпи.
І що?
Все, красота.
Ну.
Готово.
А кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З наступаючими святами вас. До зустрічі.
Все буде Україна.
Все буде Україна. До зустрічі.